Нестійкі погодні умови, відлига удень і заморозки вночі сприяють активному утворенню бурульок на покрівлях споруд, особливо старих будинків із похилим дахом. Пересуваючись містом, період танення льоду, будьте особливо уважними. Рятувальники радять, проходячи повз будинки чи біля високих дерев, спершу необхідно упевнитись у відсутності загрози падіння льодових наростів. Комунальники міста уже почали чистити дахи та збивати небезпечні льодяні нарости. Пішоходів просять бути максимально обережними і не заходити за межі встановлених огорож, а у місцях їх відсутності самому звертати увагу на наявність небезпечних утворень з криги і снігу на дахах будинків.
Ну, боюся, але я не ходжу попід дахами. Я дивлюся. Я стараюся, щоб не поп... на мене нічого не впало.
Наразі дуже великий об'єм робіт вже виконано. Якщо пройтися по місту, ви можете побачити і обгороджені е, ленточками, обгороджені е, місця небезпечні, так, і так само із дахів систематично, щоденно їздить відповідна машина з вишкою, їздять відповідні працівники і проводять цю роботу.